Так, народ, сьогодні я вам покажу одну штуку цікаву. Така, може, комусь ідейка пригодиться. Зараз я дуже багато роблю нестандартної всякої оснастки для себе, приспособ для роботи. І тут виникла потреба в тісках доволі нестандартних, бо є така задачка, паяються роз'єми силові, круглі такі шари, як в Радянському Союзі колись такі були. Тут їх кладеш на стіл незручно, дроти грубі, вони їздять, незручно з ними працювати, лудити, підпаюватись. Я так позбирав себе докупи, залізяки докупи, які в мене валялися, і склав такі тісочки. От. Отако вони до кінця не дотягуються. Така це була якась струбцина на ніжці важкій такій, щоб воно не переверталося. Тут зробив виносну таку ручку довгу, попускаю, це піднімається, крутиться, як мені зручно фіксується. Такий механізм. Тут я собі розпускаю, зажимаю роз'єм і провожу з ним пайку. Отакий агрегат. Може, комусь така ідейка пригодиться. Тим більше, для чого я зробив так, я міг просто їх чіпляти до стола, але це незручно, бо це прив'язаність тільки для того, щоб можна було з краю прикрутити, якщо там буде якась струбцинка. А так я можу собі цей девайс на цій ніжці важкій тягати по робочому столі, куди хотіти. Не мати прив'язки конкретної до краю стола. І це важливо. Там, якщо буде капати припой, то він, наприклад, скапає мені на стіл, а не на фартух, ноги чи ще кудись. Як це було би на краю стола. Так як зі класичними тісками і другими приспосібленнями. Так що, може, хтось побачить таку штуку десь на металоломі або в себе, буде знати, як її можна використати. Такі то тісочки. До кінця вони тут в мене не закриваються, бо тут є втулка, яка не дає гвинту вилазити з гужоном. Ну, мені не треба до кінця, і це ще ліпше, бо ніхто не буде тягати це, як тіски не буде зичити. Це є вузько спеціалізовані тіски для пайки великих деталей круглих. Так що, отакі то справи.